Вітаю всіх підписників та гостей першого україномовного YouTube каналу з відеоуроками програми Sibelius 6. І в цьому уроці ми розглянемо питання, як нам вже набрані в Sibelius ноти перевести в PDF формат. Отже, для початку ми зайдемо в браузер, підключимось до інтернету і в пошуці введемо наступні слова: PDF принтер скачати. І ось в переліку виберемо будь-який, нехай буде цей саме перше посилання. Нам потрібно цю програму скачати. Отже, ми скачуємо цю програму, її ми встановлюємо і заходимо знову в Sibelius. Коли ноти вже набрані і ми хочемо їх перевести в PDF, ми заходимо в принтер. В списочку принтерів ми обираємо PDF, натискаємо ОК. Ось таке віконечко в нас вискакує. Це програмка, яка переведе нам наші ноти в PDF формат. І натискаємо кнопочку "Зберегти PDF". Далі у вас відкриється віконечко "Мой комп'ютер", мій комп'ютер, і далі ви оберете папочку, в якій хочете зберегти файл. Ось такий відеоурок. Сподіваюся, він вам корисний, цікавий. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коментарях, які ще питання по цій програмі вас цікавлять. До побачення.